Заклики публічних осіб в Україні підтримати Зеленського, звернення до українців щодо проведення масових акцій за кордоном в підтримку України і Зеленського, можливість відключення Starlink, ІПСО, що начебто Трамп агент ка де бе, Росію намагаються посварити з Китаєм і в той же час заяви Росії щодо можливості видобутку американськими компаніями корисних копалин на фактично анексованих територіях. Про це і багато іншого зараз з вами аналізуємо. Отже, Притула і багато е, публічних осіб в Україні підтримали, підтримали Володимира Зеленського і звернулися до українців, щоб вони підтримували Зеленського, тому що начебто самі українці можуть в Україні вирішувати, хто диктатор, хто ні. Я хотів би подивитися на тих українців, які зараз переховуються в себе в домівках, особливо чоловіків, бояться виходити на вулицю, як вони можуть на вулицю вийти і все-таки почати з'ясовувати, чи є Зеленським диктатором, узурпатором, чи ні. Так само дуже хотів би почути все-таки з роз'яснення Притули, Лещенків і всіх інших, які ще не так давно поплюжили українців за кордоном, які виїхали за кордон, не повернулися, а можливо й перейшли по зеленці чи переплили Тису для того, щоб врятуватися від драконівської бусифікації. Тоді вони їх поплюжили, а зараз закликають виходити і підтримувати Володимира Зеленського. Підтримувати Володимира Зеленського той, який хотів насильно повернути всіх емігрувавших в Європу і далі українців, той, який закликав уряди Європейського Союзу. Ці всі новини є, друзі, от вони всі в мене в комп'ютері відкриті, ви можете їх загуглити, хоч їх важко знайти, бо їх розумію, що їх завуальовують і відкидають десь на узбіжжя, але є ці всі статті, заяви Лещенка, як радника Офісу президента, про те, що як треба діяти з ухилянтами, як треба їх силою повертати. Заяви і звернення Зеленського, де він звертався і вимагав, е, пряма мова Зеленського, що грошима німецьких платників податків, які витрачаються на утримання українських біженців, повинен розпоряджатися уряд у Києві, а не видавати біженців. Тобто зараз ці всі біженці і ті ухилянти, яких ще недавно поплюжили, сміялися над ними, що вони переплили Тису, вони повинні зараз виходити в Нью-Йорку, в Вашингтоні, в Брюсселі, в Парижі і відстоювати інтереси української влади, в першу чергу, яка тримається маніакально за владні важелі. Так, на думку, напевно, цих е- лідерів так званої громадської думки. А де були ці лідери громадської думки, коли відбувалася, відбувається бусифікація? От нещодавний факт у Львові, коли просто насильно пакують. Де їхні заяви щодо цього? Де заяви щодо закритих кордонів? Де заяви щодо е, поставлення Конституції на паузу в частині права свобод? Немає цих заяв. На жаль, треба визнати, що ці всі і артисти, і коміки, і різного роду посіпаки влади, вони всі слугують владі. І їм абсолютно байдуже на проблеми українців. Вони їх просто юзують і використовують. І вже забувають нагадати, що не так давно українцям за кордоном було відмовлено в консульських послугах.
Це теж забувають. Тобто зараз на радостях всі отримали паспорти і повинні виходити, кричати, який нас зе молодець. Тому що самі вирішують. Україні залякані, зашугані люди. В Україні немає прав і свобод. Вийти на мітинги – це проблеми. От нещодавний мітинг, який відбувався вдів і е, жінок та рідних тих, які пропали безвісті чи знаходяться в полоні. Як з ними е, діє, діють так звані правоохоронці. Вони не є охоронцями права, вони є охоронцями влади, тому влада їх забронювала, і тому ні поліція, ні ес бе у не знаходяться на нулі, а там знаходяться прості смертні. Про це можна дуже багато говорити, але перейдемо далі щодо тої ІПСО, яке зганяється в українських мережах, але його читають і за кордоном. ІПСО запущено, що Трамп агент ка де бе. Чомусь ніхто не говорив і не запускав це ІПСО тоді, коли Трамп в першій каденції, як самі кажуть військові, буквально завалив Україну зброєю. І він саме почав надавати потужну сучасну зброю Україні для того, щоб ми могли захищатись. Тоді ніхто Трампа не робив агентом ка де бе. А зараз, коли Трамп назвав правду, сказав і назвав все своїми іменами, назвав, що Зеленський диктатор, він узурпатор і так далі подібне, що гроші розкладалися, ю ес ей ай ді створила мережу, яка працювала проти інтересів як Америки, так і України, раптом всі почали розказувати, що треба навколо Зеленського об'єднатися. Навколо кого? Навколо брехуна? Того, який говорив про мирні травневі шашлики, чи навколо того, який не покарав за зловживання і продаж яєць за, яєць за сімнадцять гривень, того, який вибудав всю-всю вертикаль, репресивну машину проти українців. Навколо чого ви хочете об'єднатися? Поясніть мені, друзі, в Україні. Тому це ІПСО, воно дуже небезпечне, бо його читають і в США. І це ІПСО може вдарити по нас, по українцям. Нам треба гуртуватися не навколо Зеленського, який повністю дискредитований, який нас втягнув в війну, тому що він не виконав передвиборчі обіцянки, не домовлявся з чортом лисим про мир, а навпаки провокував, як зараз провокує Трампа і Америку. Отими своїми закидами, заявами. В результаті це може для нас коштувати дуже погано. І ми можемо за це заплатити своїм життям і життям своїх рідних, близьких. Треба гуртуватися навколо здорового глузду і говорити: Трамп, ну такий у нас Зеленський, як є. Він нас ошукав, все от йому вже пропонують на, на шпальтах світових видань, щоб він виїжджав, спокійно передав владу, відійшов від влади, від гріха подалі. Отак і треба зробити, щоб Україна це розуміла, що хай їде з Богом. Нам треба зараз, щоб Америка дотиснула Росію, зупинити війну і привести до влади поміркованих політиків, які зможуть домовитися з Росією і не будуть е, пушити, не будуть шантажувати, е, як їжак, е, гол, як, як, як їжака голою попою Трампа. Над, над цим треба працювати. А розганяється відосики це взагалі. Давай, куди, Вова? Що Вова давай? Він що, з автоматом на нулі?
Боже, друзі, я дивлюся, в мене просто прокидаюсь зранку, я не розумію, що стало з українцями, з вільними українцями. Невже вас стільки зламали, психічно залякали цю бусифікацію, що ви готові робити будь-що, як маріонетка, щоб вислужитися перед цією злочинною антинародною владою. В той же час Америка діє в фарватері своєї стратегічної лінії, вона робить для себе все правильно. І хоча нам це не подобається, ми самі винні, що ми, ну, на жаль, є не суб'єктом, а об'єктом, який в тому, яким в тому числі торгується. Тому, ну, нам потрібно зрозуміти сьогоднішні реалії, розуміти, і про них заявив Лукашенко прямо, що США намагається цими мирними перемовинами, мирними домовленостями посварити Китай з Росією чи Росію з Китаєм. Це є стратегічний інтерес Заходу, який розуміє, що зараз відбувається протистояння двох цивілізацій – Сходу і Заходу, християнської західної цивілізації і буддийсько-комуністичної на Сході, яку очолює Китай, Північна Корея і так далі, тому подібне. Тому тут є стратегічні речі, і в яких теж Україна повинна розуміти, що коли йде така глобальна війна, глобальне протистояння, війна прихована, скоріше це війна конкуренції і перетягування канатів. І так Росія в цьому випадку, вона важлива для Заходу, щоб залишилась в західній орбіті. І нас справді використали як приманку для того, щоб впливати на Росію. Це важкі факти, їх важко пере-, переживати, але треба розуміти, на кого гавкати. Коли Зеленський починає гавкати і запускати все своє ІПСО, саме інформаційно-психологічну спецоперацію е, влади сьогоднішньої, є вся інформаційна політика, яка навівається, розказується. Вам вже не говорять правду про те, що ми втратили більше ніж три тисячі шістсот квадратних кілометрів за двадцять четвертий рік. І якщо двадцять другий, двадцять третій рік він був, ну, в частині визволення українських територій, то двадцять четвертий рік він, ми втрачаємо території. І швидкість втрати територій збільшується, а нам розказують, що ми все ще перемагаємо. Дві-три, дві-три неділі не закінчать. Кажуть, от я вчора говорив зі своїм з, з другом, я не знаю, що з ним сталося. І він каже, що два-три місяці Росія паде. Друзі, Росія не паде. Вона адаптувалась до санкцій, вона прекрасно виживає, економіка в неї прекрасно себе почуває, тому що енергоносії не дешевшають, а щоб вони подешевшили, то треба час, щоб навіть подіяли ті інструменти, які хоче запровадити Трамп, якщо він буде їх запровадити у випадку недосягнення мирних домовленостей. Тому, ну, вам дві-три неділі ви повинні вже, коли це чути, просто сміятися. А люди все ще живуть. От Росія, от паде, ми от переможемо. Неможливо перемогти ядерну державу без ядерної зброї. Тому що в них є ота червона кнопка, яка зробить все. Тому є ризики. Якщо ми будемо неправильно себе вести, якщо будемо підтримувати злочинну владу, підтримувати фактично диктатора, який маніакально тримається за владні важелі, то може наражитися на неприємності. Starlink, що не дай Бог його відключать, я спілкувався з військовими, це біда. Але нам розказує ІПСО, зелене ІПСО, що в нас є альтернативні способи, оптоволокно, кабеля. Так, в Другій світовій можна було бігти, катушку котити, і теж буде зв'язок. Але це не сучасна війна. Це не, не про дрони, та? Це не про Наведення з космосу ракети і так далі, тому подібне. Тому, друзі, я закликаю вас, щоб ви відгородилися від цього ІПСО. Щоб ви не слухали всяких Притули, так далі і тому подібне. Подивіться, що вони говорили про бусифікацію, подивіться, як вони підтримували злочинні дії сьогоднішньої влади. Ну, а хто отримав вже нарешті паспорт, отримав консульські послуги і хоче вийти в підтримку політики Зеленського і заклеймити Трампа, ну то що я можу сказати? Бог вам суддя, і з часом ви подивитеся. Єдине, бережіть себе, не наражайтеся на небезпеку. І все-таки до мудрих звертаюся, не можна сваритися з тими, хто нам допомагають, не плюй в колодязь, з якого п'єш.